Підводні човни та бортові буксири заблукали у фонтані. У Черкасах визначали кращих судномоделістів. Ці змагання зібрали кращих юних техніків із усієї області. На розсуд журі вони представили дванадцять класів моделей. Бачила їх наша Вікторія Хамаза.
Всередині там всякі прийомчики, рулі, е, ці вінти паять, рулі, от вони. Ну,
Про свою модель одинадцятирічний Владислав знає все. Мініатюрну копію корабля хлопчик збудував власноруч. На це витратив майже рік.
якби це цікаво, дуже захопливо, якби, ну, е, інтригуючо, завжди невідомі ці, рі- я- які рішення приймеш. Це треба дистанцію вчити.
Денис – наймолодший учасник змагань. У свої сім він до деталей знає побудову корабля. Ці змагання для нього дебют, причому вдалий. Зі своєю роботою Денис здобуває срібло.
Це бортовий буксир Е Аш. З ним я виступав. Просто я хочу навчитися робити кораблі.
На обласній першості десять команд. Змагальники тут із Христинівки, Умані, Ватутіного, Кам'янки та Черкас. У фонтані від простого кораблика з підручних матеріалів до складних суден зі справжніх. Упродовж трьох днів їхні творці визначають кращого поміж себе.
Треба пройти все вірно. Це підводні човни, ну, різні класи моделей, і все залежить від майстерності дітей, як вони виконали цю модель, від самої майстерності, як проходять змагання.
Утім, навіть найдорожча модель не гарантує перемоги, кажуть організатори змагань. На заваді часто стає хвилювання самих учасників. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.